Вітаю всіх на своєму каналі. Тільки що достав мотобур. Сьогодні неділя, трошки є вихідний день. Планую почати робити розмітку і робити отвори для майбутньої огорожі. Для першого вольєру, отут він буде починатись, для своїх качок. Планую, ну зараз буду штички вставляти. Планую це от 8 метрів, між стовбами 4 і 4, 8 метрів. І от сюди в довжину буде 14. Мабуть, такий вольєр буде перший. Від сусідів відступлю 1 метр. Зроблю кути, поки що отвори. І це буде перша загорожа із майбутніх. <laughs> Не знаю, скільки їх тут влізе. Стовби будуть дерев'яні. Прийняв таке рішення. Ну, розповідав чому. Бачите, як вони файно виглядають, дуже красиво. Обдав огнем. І потім, ну, вчора от вистачило було трошки оліфи, треба купити завтра. І зверху оліфи. Вона ще трошки жирненька, ще береться на руку. Та ні, сьогодні сонечко, плюс 30 на дворі, то вже і підсохло. Читав, та й люди рекомендували, що дерево, яке ми обшмалили, воно не знає хімію, фізику процесу, що там утворилося, воно якби має якийсь захист. Ну і плюс оліфа, яка жирна і яка має здатність трошечки впітатися. Гадаю, що простоять. Щось інше зараз лампічить, немає резону, тому що така ситуація, все дорожче. Ну, дивитися щось наперед і міркувати, планувати, вкладати гроші не бачу резона, тому що щось заплануєш, влада придумає, що підняти, який новий тариф, який новий збір, і тобі це вже буде нецікаво. В понеділок знімав відео, показував свій брудер, да, який в мене як трансформер. Багато людей написали, що вони повистрибують в тебе, Сашко. Так і виявилось. Люди виявились праві. Поки на своєму досвіді не спробуєш, не зрозумієш. Подколхозив. Получається, він в мене двохметровий, то це сітка, скажіть, із арміровочна сітка, вона чітко влізла, і я її пригвинтив. Ну, а тут по краях трошки поставив. Показував, що було 10 їх, сьогодні вже 18. А друга партія від Наталії вилупилась вчора.
Запліднених, як і той раз, було 12 із 13. Запліднення було добре. Але перша качка із 12 запліднених зробила 10. Два завмерли, ми їх розбили, вони були завмерші, не знаємо. А ця качка-матуська така собі. <laughs> Виходить 4 завмерших і 8 штучок вийшло. Я задоволений. Все чудово. Ті похибки, ті відсотки на неоплід, на те, що Наталя дала яєць трошки більше, ніж я сплачував. Так, трошки краще. Виходить, що я придбав начебто 20 яєць, а отримав 18 каченят. Суперово, я задоволений більш ніж, ну, супер. Виходить, перші вилупились у понеділок, другі у суботу вчора. Бояться. Я їх сюди, вон, бачите, трошки вони такі менше. Сюди їх кинув, вони зразу подружилися. Ну, все чудово, прийняли. Різниця у тиждень для такої малечі. Ну, все класно. Єдине, що на третій день почали вистрибувати. Я думав, десь пролазять. Ні, вони вистрибують. Сьогодні виніс на двір. Трошки зарано, мабуть, але захотілося їх на двір. Сьогодні плюс 30 у нас. Їм було прохолодно. Ну, нормально. Все чудово, заніс, тому що вітер здіймається, та і вже надвечір. Наті, наті вам тепло. Бояться, тому що ще малі, заходимо сюди рідко. Це от перша партія, 18 штучок, це перша родина від одного господарства. Тепер чекаю 3 вивода від Сергія і буду формувати майбутню велику родину. Якось так. То для неї лампічу той вигул. Там поки що будиночка не буде. Вони потім тут зроблю загорожу, вони будуть жити тут. Я їх буду зрання виганять, як пастись, в ту загорожу. І вони там літо будуть в той загорожі. Там щось таке зроблю із шифера, щоб ні дощик, ні сонечко їм не заважало. А подивимось, хватить в мене сил і грошей зробити там будиночок. Ні. Ці всі приберуться, сформується велика родина, і вони на зиму підуть сюди. А там буде поки що стоять загорожа і чекати, ми в наступному році буде будиночок. Ну, такі от плани. Давайте сьогодні до мене постійні клієнти приїжджали з Запоріжжя, брали БМВД. Сьогодні начебто вихідний, то був на роботі. Давайте 5 хвилинок покажу, що на роботі, що змінилось, як обстоять діла там.
На роботі все по-старому, нічого не змінилося, майже нічого. Працюємо. Халепа з зерновими. Тут не знаю, 600 кілограм може залишилось пшениці. І кукурузки може там залишилось, ну, теж 600-700. Немає зернових, тобто вони є, вони здорожчали. Я брав пшеничку от саме цю місяць тому. Погано видно, непогана пшеничка. Місяць тому я брав її по 3,50, зараз 6,5. Знайшов по 5, ну і плюс доставка там 6. Не везуть. Вже тиждень, другий вже телефоную, не везуть. Чому? Тому що бояться. Бояться, не їдуть хлопці, сидять по домам. На тому тижні я не працював 2 дні, тому що не було нічого. Ну, зовсім нічого не було. Це все я навіз вже от за останні пару днів. Нічого не було. Ні макухи, ні сої, ну, ні риби. Ніхто нічого не працював після 18.05. Потім потрошку-потрошку поїхало, все здорожчало. Всі корма в мене здорожчали на 1 гривню, що БМВД, що звичайний корм. Всі все розуміємо. Першу засіку роблю, не знаю, як назвати, із гімна і палок, ну, із труб і гімна, скажімо так. Що зробив? Дві труби, в стіну просто штирі, трубу насадив на штирі, тут звичайна проволока, і ще трубу вбив в землю. Це я вже розповідав, колись це був амбар сільський. Ця будівля, кажуть, 50-х років, начебто бетон, але я отам пробував, я просто кувалдою пробив, ну, труба пробила бетон. Там товщина того бетона чи розчин, я не знаю, що це, як це назвати, ну, може 2 сантиметри. Просто, щоб зерно можна було висипати, ніякої гідробар'єра, там нічого, тобто це дуже старе приміщення. Але верх, от бачите, це рельси, тобто наверху теж 500 тонн залазило, ну, внизу 1000 тонн, а наверх 500 тонн. Це все бетони доволі, я так гадаю, потужний, але підлога от така. Ще одну перемичку.
Тут у нас виходить, що 3 метра на 1,5. От замовив 4 тонни пшениці, які не везуть. Вирішив спробувати 4 тонни, поки що закинуть. Якщо привезуть, подивимось, <laughs> не завалиться ли ця конструкція. Якщо все буде добре, інша засіка, там пшениця, тут кукурудза. Буду дивитись, як воно витримає. Є OSB, яке вже таке порепане, трошки його судьба потягала, і воно сюди саме те, що треба. Ну, а так нічого цікавого не зробили. Нарешті у нас заземлення є, нарешті все добре, не б'ється ніде струм. Трошки бив, коли дробарка працює, електрика по трубі йде із-за тертя, то трошки билося струмом. Зараз не б'ється, обладнання все працює, тут все класно. Поки що, от уже скільки, 3-4 місяці, скільки я тут, з 4 березня, да, я привіз обладнання. Працюємо отак, через ваги. Дуже подобається, дуже класно. Сюди накидуємо десь 150 кг, і воно собі працює. Забір повітря, все класно. Відреагували як треба, заслонку цю, і все чудово, суперово. Ну отак, на роботі нічого. Що ще? Перестав рибу продавати. З сьогоднішнього дня риба в продажі немає. Собі тут 6 мішків, ще 4, 10 мішків, це 300 кг залишив. Людина на місяць стає на ремонт. Обладнання, місяць риби не буде, то собі 300 кг, ну, може вистачить на місяць. Рибка отака от. Класна. Зараз трошки смердить, такий запах. Виробник попередив, сказав, що потрапився толстолоб. Гарний великий толстолоб, але толстолоб, у нього запах тіни. Він їсть водорослі, то такий запах. Але людина має невелике виробництво, завжди каже, що сьогодні у мене толстолоб, наступна партія там на Валадісі взяв залишки червоної риби чи щось таке, то трошки відрізняється рибка. Ну все, поїхали далі. Ось таке відео, були на роботі, показав каченят. Нагадаю, от я робив загорожу, це сітка казачка, шарнірна сітка. Натягнули ми це все за півдня.
Стоїть. Тут відстань між стовбами 4 метра. Я буду робити от 8 метрів, да, це виходить 3 стовба. Я буду робити 4 стовба і 14 метрів. 8 на 14, це периметр загорожі буде 44 метра. Рулон йде 50 метрів, цільний рулон, натягну його, залишок кудись там діну. І от такий економ варіант. Дерев'яні стовби, оброблені трошки, і сітка казачка. Вона не дуже прям така захищає, не знаю, від якихось великих перепон. Тут коти ходять, то вони стрибають сюди, перестрибують. Качка не знаю, буде стрибати чи ні, подивлюсь. Але я ще раз повторюсь, буде економ варіант, а там будемо дивитись, тому що ціни і планувати дуже далеко не виходить. Подивимось, буду зараз робити розмітку, відступлю метр від огорожі, на кутах заб'ю і буду трошки фарбувати, трошки вкопувати і замовляти сітку. Будемо натягувати за день, я думаю, ми це зробимо. Ну, може, наступного тижня, тому що стовби треба підготувати. І сюди підуть качки. Єдине, що вони підуть, мабуть, десь у місяць, тому що вони пролізуть. Тут у нас виходить так, ну, три пальця майже пролазить, 50 мм, а тут виходить скільки це? 150. То я думаю, десь, ну, в 3 тижні може вже качка не пролізе, а краще у місяць їх випускати, інакше пролізуть. Ні, то треба опять буде колхозить. У мене є капронова сітка, то на низ кинути на якийсь час капронову сітку. І тоді можна, тобто доводиться щось придумувати, тому що все зразу не виходить. Ну все, буду прощатися. Пішов я буріть, пішов я підготовлювати. Один вихідний, треба хоч щось зробити. Все, всім пока, до наступних зустрічей.